Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві, а коли і церква відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Слово Господнє. Скажіть, будь ласка, хто має книги Ксаверія Кноца? Тишина. І мертві з косами стоять. Да. Ксаверій Кноц – це капуцин, який написав е, секс, якого не знаєте. О, вже є рука, о, вверх. А друга, хто пам'ятає? Бестселер такий. Бо це бестселер, бо я Вадима попросив, щоб Вадим приніс мені цю книгу, а її в нашій крамниці е, нема, і невідомо, коли вона буде. Друга книга «Люби і роби, що хочеш».
І, свят, е, і Ксаверій Кноц, коли писав цю книгу, ну, відомо, що кожна книга має свій титул, свою назву, він це речення взяв з, зі святого Августина, тому що святий Августин говорив ці слова: «Люби і роби, що хочеш». В нашому житті все є шиворот на виворот. Ми робимо все, що завгодно. Чому? Тому що в нас немає любові. Пам'ятаєте одну з проповідей, де я говорив, що коли є любов, тоді я роблю певні речі спонтанно. Тобто я себе не примушую. Коли немає любові, тоді приходить закон, право. Тоді маєш мати дежури, прибирання, служіння, закон приходить. Бо треба якось це регулювати. І сьогодні, коли ми чуємо ці читання в цю двадцять третю неділю звичайного періоду, ми почули в другому читанні Павла Апостола, який говорить, що нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного. От про це він писав римлянам, і це він показав своїм життям, повіривши Ісусові Христові. Бо е, ми е, хочемо жити по правилам цього світу. І ми так хочемо якби сидіти на двох стільцях. І трішки Богові, і, не знаю, більше, мабуть, собі, ніж Богу. Тому Павло е, говорить конкретні речі сьогодні нам. Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай. Не чини перелюбу. Чому ми ці речі робимо? Тому що в нас немає цієї любові. Ми використовуємо іншу особу для себе. Так? Хлопець дівчину, дівчина хлопця, чоловік дружину, дружина чоловіка. Тому, коли е, готую до шлюбу, то завжди кажу про ці три вівтарі. Практично завжди. А? І одне, одне з вівтарів – це має бути подружнє ложе, де я спонтанно даю себе другій половині, не примушуючи, маючи час для неї, для нього.
А ми хочемо тільки брати. Тобто це такий споживацький підхід. Взяти, використати і викинути. Колись свого часу святої пам'яті е, е, Карол Мейснер, е, його є теж деякі книги е, українською мовою, російською мовою, «Звідки беруться діти». Може, хтось має цю книгу. І він свого часу, коли я був на цих підготовках молоді до подружжя, він там дав такі конференції, і він сказав одне таке речення. Каже, хлопці беруть дівчат як щітку до зубів. Коли захотів, тоді і взяв. Розумієте? І все це відбувається тому, що в нас немає любові. Не вбивай. Так? Ми ж вбиваємо не тільки фізично, не тільки робимо аборти, так? Але вбиваємо словом, поведінкою. Так? Ми можемо так подивитися на людину, що вона вже не хоче з тобою зовсім спілкуватися. Ти виразом лиця можеш показати, так, яка вона, який він. Тобі багато не треба говорити. А не дай Боже, що відкриєш рот, ось і почнеш говорити, то взагалі будуть епітети такі виходити з тебе, що не дай Боже. І таким чином ми робимо, знову ж таки, чому? Тому що не маємо любові. Красти. Ми красти це не тільки фізично щось там десь в когось узурпувати, забрати без його дозволу, але крадемо славу Божу. От ми щось зробили, да, і тепер хочемо, щоб як когутики, да, похвалитися. От я це зробив. Тобто ми хочемо бути першими, хочемо бути на п'єдесталі, хочемо, щоб нас хвалили. І, а слава Божа належить Богові, не мені. А Слово Боже говорить, я негідний слуга зробив те, що мав зробити. І тому ти роби і не чекай відповіді, не чекай похвали. Ми ж, ми ж як виховуємо е, дружину чи чоловіка, то як кажемо, зробиш це, тоді я зроблю це. А яким чином дітей купляємо? На тобі цюцю, на тобі цукерку, якщо будеш слухняним. Купляємо, постійно купляємо, купляємо, купляємо. І потім ця така дитина підростає і починає також купляти інших. І купляє вашу увагу. Да? І так далі. Постійно. Да? На тобі телефон, тільки не роби цього. Да? Е, Я був в відпустці в першій половині, через декілька днів поїду в другу половину. Ось, і дивлюся на племінників своїх. Вони нічим не відрізняються від нас самих, всі одинакові. Сидять за комп'ютером, щось там граються, да? Братова дозволила. Але є наймолодша, яка народилася в, трав... в червні місяці, і братова каже, ти маєш її колесати. Я заходжу, він раз бігом став від комп'ютера, бігом її поколесав. Для чого? Для того, щоб не забрали йому комп'ютер, щоб ігру не забрали. Розумієте, як діти вміють маніпулювати? І ми є такі, тому що не маємо любов. І це все крутиться протягом всього нашого життя, як ця спіраль. А? Бог нас пробує якось там нам допомогти, тільки трошки щось там допоможе, ми знову вертаємося до того самого. І тому Павло каже, люби ближнього свого як самого себе. Як ти можеш любити ближнього, якщо ти себе не любиш? Ну, хіба що як нарцис. Да? Подивився в зеркало, ось, і дивишся, і дивишся, влюбляєшся в себе. Да? Ось, ми є такими, на жаль. І тому, а найчастіше ми не любимо. Для чого дівчата качають там губи, татуїровки роблять, наколки, не знаю, що ще там інші речі, а? Тому що шукаємо цієї любові. Хлопці те саме. Те саме. Самовираження, показати себе. Слухайте, якщо би батьки насправді кохали своїх дітей, батьки не люблять своїх дітей. Тому що коли запитаєш, що ти хочеш для своєї дитини? Ну, щоб здоров'ячко було, так якби це було найважливіше. Щоб була щаслива. Мої друзі, мої любі парафіяни, це не є любов. Любов, щоб дитина мала вічне життя, щоб була спасенна. Це є любов. Розумієте? Ось. І тому ми так їх виховуємо, як виховуємо. І потім ця дитина бідна бідкається від одного до другого, від третього до четвертого, шукаючи цієї любові, цього тепла. Липне до одного, до другого, до третього. Тому що не отримала цього тепла в сім'ї. Тому що діти нам для чого були потрібні? Для того, щоб заспокоїти свої мрії, свої потреби. Реалізувати себе як маму, як, як батька, одна-дві дитини від сили.
А що, третю слабо, четверту слабо, п'яту, да, довіритись Богові? Розумієте, якби мали ми любов до Бога, то ми Бога би слухали, не, а не себе. Я розумію, що є тіло, яке може бути виснажене в жінки. Але чому воно виснажується? Тому що чоловік каже, да, я гроші заробляю. Все, мене більше не цікавить. Я тільки гроші заробляю. Розумієте? А якби він теж давав себе в повноті, тоді б ця жінка би, як цей бутон, вона б розквітала, вона б була б дійсно цією трояндою. Ось. І, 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 і насправді жила би зовсім по-іншому. І тому ми живемо, власне, в такій атмосфері. І приходиться слово, щоб нас з цього нарцизму, з цього егоїзму, да, всього-всього виривати. І тому перше читання з книги пророка Єзекиїла говорить: «Сину людський, поставив я тебе сторожем над домом Ізраїля». Кілька тижнів тому назад пророк Ісая говорив до Шевни, каже, заберу в тебе ключі, бо ти поганий є сторож, охоронець. Власне, а Бог ставить тебе сторожем твого життя, твоєї сім'ї, ставить тебе сторожем, щоб ти охороняв. Я дуже часто теж згадую Адама і Єву, коли Бог створив жінку, і там є такий вислів «Езер кенегдо» єврейською. Тобто означає, що противниця, але також говорить слово, що Бог поставив Єву біля Адама. Для того, щоб вона що робила? Не тільки противилась його поганим вчинкам, але щоб була сторожем. І сьогодні Бог теж ставить тебе сторожем твого життя. І від твого, твоєї поведінки, твоїх відносин буде залежати ось відносини на, до ближнього, до твоєї місії, до того, до чого тебе Бог покликав. Він ставить тебе сторожем. І Бог може, сторож це не тільки той, який пильнує, щоб ворог не заатакував. Сторож це той ж дивиться на твоє життя. Скажіть мені, будь ласка, хто найкраще знає тебе, як не чоловік, як не дружина? Ти прожив, ну, від сили двадцять п'ять років з батьками.
Так? двадцять п'ять років. Але решта життя, п'ятдесят років ти живеш з дружиною. Хто тебе краще не знає, як вона чи він? І хто тобі правду скаже, як не вона чи він? Звісно, можна по-різному цю правду сказати. І тому сторож – це той, який допомагає тобі в твоєму наверненню, який допомагає тобі, говорить правду. А звісно, що нам правду дуже важко сприймати. Дуже важко. І тому знову далі приходить нам Євангелія, слово Ісуса Христа, який говорить, да, якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому. Да. Для чого це все треба робити? Щоб придбати брата, щоб брат да, чи сестра, да, щоб не е, йшли поганою дорогою. Тобто потрібно сказати цю правду, допомогти йому, бути охоронцем. Ясно, що е, ми часто мовчимо на цей гріх. В першому читанні пророка Єзекиїла теж говориться, що якщо ти не скажеш е, нічого безбожному, то ти береш якби на себе цю відповідальність. Ти є відповідальний тоді перед Богом. А Ісус Христос якби йде далі, говорить, скажи в очі. Поза очима ми фахівці, ми спеціалісти, ми так перемиємо кості, ми так можемо все сказати про ту людину, що думаємо, як вона має жити, як думати і так далі, і так далі, і так далі. Але в очі сказати нам дуже важко. Або ховаємо очі. Теж зустрічався з такими особами, які розмовляють з тобою і говорять так. Тобто видно, що людина не є щирою. Або психологія говорить, що в ліву сторону ховають очі, значить бреше. Неправду говорить і так, да? Розмовляє з тобою постійно там десь. Обманює. Тому, дивлячись в очі, ми бачимо поведінку людини і з любові вчимось е, говорити. Якщо тебе не послухає, скажи церкві. А, тобто церкві. І дивіться, наскільки Господь хоче допомогти нам, щоб ми спаслись, що говорить, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Зв'язати. А? Що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Тобто дає тобі цю владу. Якщо ти пробачиш, а, то Бог тобі пробачить. Бо ми ж як кажемо, хай Бог пробачить. А? І пішли. Тобто все спихаємо, а я? А потім йдемо до сповідальниці і кажемо, Боже, пробач мені. А самі тримаємо зло, ненависть роками. З сусідами не спілкуємось, не розмовляємо. Ось, я вже не кажу про, про, про сім'ю. Не вміємо спілкуватися, не вміємо розмовляти, не вміємо говорити правду іншій людині. І це стосується всіх нас, і мене, і тебе, і кожного. І тому дивіться, яку владу дає Господь тобі, мені, зв'язувати і розв'язувати. Це дуже велика відповідальність. Ми до кінця собі не усвідомлюємо, тому що ми думаємо, а там воно якось пройде, якось воно буде. Не буде якось. Не буде. Тому що рано чи пізніше все рівно зустрінешся з Богом. І Бог тебе запитає. Бог тебе, конкретно тебе, не буде питати твого чоловіка. Так як ти часто любиш сповідатися з гріхів чужих, з чоловіка, з дружини, з сусідів, з дітей, але тільки не зі своїх. Бог буде питати тебе конкретно, чи ти любив. І подивіться, що, що дає нам Ісус Христос. Він каже, нову заповідь даю я вам, що ви любили один одного, як я вас полюбив. Нову заповідь, заповідь любові. І оця заповідь любові є на хресті. Тобто віддати своє життя. Розумієте, коли дивишся на цих хлопців, які гинуть на передовій, які приходять каліками, інвалідами, вони дають це життя. Хтось по бажанню, хтось не по бажанню. Зараз ми не є для того, щоб осуджувати, але дають своє життя для того, щоб ти сидів спокійно і міг е, жити повноцінним життям. Дати своє життя. Це є найвищий вид любові. Розумієте, коли е, мали розстрілювати, знаєте, цю історію Максиміліана Кольбе на, в Аушвіц. Знаєте цю історію? Коли мали розстрілювати чоловіка, в якого були діти, він просився. І ні, вони... І тоді Максиміліан Кольбе каже, мене розстріляйте, мене вбийте замість нього. І потім цей чоловік, коли вже визволили, ось, і він, коли вже німці капітулювали, і потім були ці суди і так далі. І, і коли вже був цей процес беатифікаційний Максиміліана Кольбе, цей чоловік давав свідоцтво.
Ця людина віддала своє життя. І, власне, заповідь любові – це дати своє життя, це навчитися. Ми сьогодні не вміємо так поступати, так чинити, так діяти. Не вміємо. Ось, але ми цього вчимося. І тому приходить це слово, воно є таке, яке є. І, і вже буду завершувати. І останнє хотів би сказати. І сьогодні ми вже черговий раз цей дев'яносто п'ятий псалом співаємо. Вже про нього ми говорили багато разів, ми вже його якби перемололи не один раз. Я тільки хочу зосередитись на декількох реченнях. Каже Слово Боже, сьогодні, коли почуєш його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. І далі додає, як біля Мериви в день Маса в пустелі. Що таке, що там сталося біля Мериви в день Маса в пустелі? Що робили євреї? Вони не довіряли Богові і випробовували Його. Там вони бунтувалися. І тому Бог сьогодні закликає тебе. Чуєш його? На слово, Його голос. Чуєш це слово? Не роби закам'янілим своє серце. Тобто не бунтуйся проти Бога. Бог не дасть тобі нести твого хреста понад твої сили. Не дасть. Розумієте, це нам так здається, що, що ми вже маємо такий тягар, що ці діти, вже стільки дітей, це такий тягар, що неможливо його витримати. Це все брехня. Це демон, який тебе обманює. Бог не дає понад твої сили. І тому Бог сьогодні закликає, щоб ти, коли чуєш правду про себе, коли тобі хтось правду скаже, щоб ти не захищався. Ми перед тим, як виходити до вівтаря, там трішки розмовляли за бороду. Почали говорити там за бороду. Каже, коли є Великий піст, там є такі слова, які беруться з пророка Ісаї, що бороду йому рвали, і він не захищався. Про кого це говорили? Про Ісуса Христа. Розумієте, Він не захищався. Віддав своє життя. І, власне, це є любов. І, і цього ми вчимося. І, напевно, від, від мене не навчитеся. Ну, можете навчитись від Ісуса Христа. Тому що моїм завданням не є стати тут і показати, який я є добрий. Моє завдання показати на цього, на Ісуса Христа, щоб ти в Нього повірив. І щоб ти від Нього вчився цієї любові. Це є завдання моїм і моїх братів. Да? Не моралізувати вас. Мусиш, старайся, повинен і так далі.
Але довірся Слову Божому, воно тебе змінить. Той, хто серйозно підходить до свого навернення, то він кожного дня захищає цього духа християнського. Кожного дня, кожного дня просипаючись і просить: Духу Святий Боже, допоможи мені протягом цього дня бути вірним Тобі, йти за Тобою. Бути вірним. Я вже колись говорив, давав приклад Филипа Нері, святого, який просипався і казав: Боже, не вір Филипові, бо Филип тебе може зрадити. Це його була молитва кожного дня. Тому що ми настільки змінні, як цей прапорець, в яку вітер в сторону подує, туди він і хилиться, як ця тростина в полі. Ми є такі, ми настільки є слабкі. І тому, коли ми довіряємо своє життя Ісусу Христові, довіряємо цьому Слову, Бог поволі, поступово міняє тебе, твоє мислення, твою поведінку, твій підхід, да, твоє життя. Той, хто серйозно відноситься до навернення. Хто поверхнево, ну то так виглядає його християнство. І потім приходять труднощі, проблеми, кризи, і він не знає, як себе в цій чи іншій ситуації вести, да? Як жити, як поступати. І впадає в депресії, в кризи, відходить від церкви і так далі, і так далі. Людина, яка серйозно відноситься до свого навернення, йде серйозно і перебуває в серйозній боротьбі. І в цій боротьбі нехай вам допоможе сьогоднішня літургія, сьогоднішнє слово. Амінь.